Друзі, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Я живу двадцять років в Німеччині, і ви знайдете десь сімсот відео на моєму каналі, які вам зможуть розповісти про життя в цій країні. Це відео я хотіла б присвятити темі робота. Зараз багато українців, двадцять відсотків, в Голландії це шістдесят відсотків, в Польщі вісімдесят відсотків працюють, відповідно до статистики. Тому ті, хто влаштовується на роботу, мають маленькі перепони. Хочу в цьому відео висвітити ці теми і вдячна вам, як завжди, за підписку на канал, за те, що ви пишете коментарі. Ті, хто вже влаштовувався, ви можете поділитися з, е, з чайниками. Да? Ви вже дембеля, вони чайники ще не знають, як влаштовуватись на роботу. Перше, е, давайте це назвемо «Куди ти лізеш?». Людина взагалі не знає, куди вона йде. Я була в Україні вчителем, тут я не знаю, що мені робити. Я була в Україні медсестрою, в Німеччині я не знаю своїх ні прав, ні обов'язків. Це все вирішується як? Ви шукаєте еквівалент вашої роботи. Для того, щоб це зробити, ви можете або гуглити, брати вашу освіту, як це називається німецькою мовою, і шукати. Ви можете питати в Джоб-центр, вони дадуть поради. Я проводжу приватні консультації, в яких ми розбираємо повністю ваше життя, вашу картинку, і я вам розповідаю про можливості, ким ви можете працювати. Навіть є такі професії, про які ви не знали. До речі, в мене є відео про роботу в лікарні, скільки там є видів професій, дуже багато. Наступна проблема, яку ви можете отримати, коли ви влаштовуєтесь на роботу, це співбесіда. Співбесіда, як її проводити, що вони хочуть. Якщо почати спочатку, це взагалі як писати Bewerbung, що вам треба для того, щоб шукати роботу. Я говорю про це, вам потрібна ваша біографія. Я робила відео про те, як писати біографію, як писати Bewerbung і як проходити співбесіду взагалі. Зараз вже завантажується відео про співбесіду. Тобто отакі пункти, хто вам допоможе, де зробити фотографію, її оплачує вам часто Джоб-центр, курси, які вам може дати Джоб-центр. Ці всі моменти є тими перепонами, хоча в інтернеті багато є вже блогерів, які пишуть, як же ж це треба, і розжовують. Єдине, що вам залишається, це сісти і зробити. Кожен німець, німець майже, до речі, має в себе друкер, щоб роздруковувати там і сканери, принтер вдома, оскільки коли ви працюєте з документами, дітям інколи потрібно копію робити. Тому така, скажімо, порада для вас, якщо ще немає, подивіться десь по скидкам і придбайте собі, дуже корисна річ для того, щоб вдома просто копіювати документи, пересилати там мейли, факси і все остальне. При вивченні німецької мови також дуже допомагає. Наступна, коли ви, залежно від того, яку роботу ви хотіли б мати, вам потрібно взагалі знати, відповісти на такі питання, скільки годин ви хотіли б працювати в день?
в тиждень. А тепер звертаюся до наших дівчаток. Ви до мене звертаєтесь на консультації полумертві. Дівчат, у вас діти, у вас курси, і, вибачте мене, ви ще хочете працювати, і хтось займається волонтерством. Зрозумійте, будь ласка, що не можна себе так вбивати. Ви не живете. Дівчатки, я до вас апелюю, будь ласка, зверніть на себе увагу. Коли у вас двоє маленьких дітей, коли у вас курси німецької мови, і ви тільки в дев'ять вечора можете сісти вчити, і ви ще хочете йти на роботу на повний робочий день. Це як? У нас двадцять чотири години на добу, а не сорок вісім. Тому я всім раджу, будь ласка, почуйте спочатку себе. Коли у вас маленькі діти, ваш фокус – це ваша дитина і ви, плюс вивчення мов. Ви не можете загнатися і вмерти через півроку. Вам цього заборонено, я вам забороняю. Давайте скажемо так, дбайте про себе. Робіть все крок за кроком. Наш грьобаний перфекціонізм, вибачте за мій японський, коли нам казали, що треба працювати, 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 треба все одночасно робити, що ж ти така за мама і за жінка, яка ти не працюєш, і жінку змушують зараз робити все. Оскільки багато хочуть залишатися, і для того, щоб залишитися, потрібно або там одружитися, або потрібна робоча віза, перейти на інший параграф. Там не буде вже кому переходити. Дівчатки, хлопці не знаю, чим займаються, я рідко спілкуюся з чоловіками, але от дівчата, які мені дивляться, будь ласка, дбайте про себе, ваш фізичний, психічний стан. Перше, що я питаю дівчат, коли ви були останній раз в парикмахера, коли ви останній раз ем, ходили сама, щоб у вас не було двоє дітей коло вас. Проблема в тому, що пріоритети, які ви зараз розставляєте, вони є трошки збитими. В центрі вашого життя, дівчатки, має бути ви, а не хтось інший. Якщо ви не будете дбати про себе, то всі ці влаштування на роботу, всі ці Vorstellungsgespräche і Lebenslauf і все остальне, до речі, спеціально говорю німецькі слова, бо ви їх знаєте, вони вже ні до чого. Щоб влаштуватися на роботу, потрібно, знов-таки, повертаємося, знати, скільки годин на день ви хотіли працювати. Німці, красунчики, вони дають вам можливість працювати від п'ятдесяти відсотків, сімдесят п'ять, вісімдесят, скільки завгодно. У нас навіть моя колега, наприклад, працює двадцять годин. І ще й до того вона працює тільки три дні в тиждень. Є такі моделі. Зараз взагалі багато підприємств хотіло б переходити на чотири робочих дні, оскільки вони кажуть, що тоді людина ефективно працює, вона відпочиває там, не знаю, чи в п'ятницю, чи в середу. Але є такі тенденції, що за чотири дні ви встигаєте більше, ніж за п'ять. А щоб влаштовуватись на роботу, дайте собі відповідь на це питання. Як ви можете працювати? Ви можете до обіду, після обіду, де у вас діти?
Е, наступна така штука – це контракт. Коли ви приходите, е, ви маєте його знати, як «Отче наш», той контракт. Якщо ви його не знаєте, то е, часто це пов'язано з страхом. Ви до мене приходите і кажете: Лена, я його не бачила, я не знаю, мені сказали, приходь на роботу. Та ніколи в житті ви не маєте права приходити в фірму і починати щось там робити, якщо у вас не підписаний контракт. Контракт – це ваше страхування. Якщо якась аварія станеться, у вас нема контракту, до побачення. Контракт – це, це ваші години, які ви працюєте, це ваша зарплата, абсолютно все. Якщо у вас нема контракту, я вас, будь ласка, прошу. До речі, напишіть під відео, хто без контракту працював і як вам це продавали. Або ми вам потім пришлемо. Це вже означає, що е, ну, це не легальна якась фірма. Легальні установи ніколи не будуть працювати, знов-таки, без контракту. А, така штука до мене, чоловік, до речі, да, один звертався. Все-таки вони є. Хлопці, вибачаюся, але все-таки ви є. Пане Віталій до мене звертався і каже: слухайте, в нас така штука стала, що в жінки не так нарахували податки. Що сталося? Їх просто записали, як, що вона начебто не одружена, і їй по іншому класу записали, і відповідно до того зарплату нарахували. Скажімо, це був косяк е, Ратхауза. І роботодавець подивився, у вас такий-то податковий клас, ну і все. Вам завжди треба знати, який у вас податковий клас. Якщо ви одружені і живете разом з чоловіком на місці, у вас буде чотири чотири, якщо він працює, так, або там три і п'ять. Якщо ви сингл мама, то зазвичай в Німеччині це другий, але я чула, що ем, записують дівчат по першому класу. Скажіть, будь ласка, до речі, що у вас там з податковими класами? Дуже така цікава тема. Це все потрібно знати і потрібно мати певний податковий клас, який відповідає реальності. Вам же ж від того гроші платять. Це нюанси, які ви повинні проясняти. Коли ви влаштовуєтесь на роботу, знов-таки, ще одна може бути проблематика. Хто був ніким, тот стане всім, або навпаки. Я з України, в мене досвід двадцять років бухгалтеру, я не буду тут працювати. Я ветеринар, працювала десь там в клініці, я що, сюди піду практиканткою? Я можу вас зрозуміти з одного боку, з іншого боку, ну ми ж не в Україні, а ми в Німеччині. Тому, ви знаєте, я завжди говорю в своїх відео з серії «А ви правда психолог?», гроші отримувати можна від країни, так, яка просто допомагає біженцям, а працювати не можна. Е, Німеччина має інші закони, Німеччина має інші стандарти. Чому людина очікує, що вона приїде з освітою з України, не знаючи мову навіть на бе два, і її поставлять лікарем, або її поставлять там вчителем в школі, або вже вихователем. Давайте візьмемо іншу систему. Ваша дитина ходить до садочку, до неї прийшла нова вихователька, яка розмовляє німецькою так само, як ви, і ви лишаєтесь цією людиною вашу дитину на цілий день, оскільки дитина каже, я приїхала з іншого континенту і там я була заслужений доктор-професор. Або ви йдете до лікаря, дивіться, яка в нас зараз тема медицини важлива. Ви прийшли до лікаря, лікар має рівень мови бе один і він вивчався, я не буду називати якусь країну, придумайте собі самі. І він прийшов, і він вас зараз має лікувати. І ви така стоїте і кажете лікарю, давайте лікуйте мене, ставте себе на місце Німеччині. Е, тому я вважаю, що оці е, бажання людей, які кажуть, я, наприклад, вчитель англійської мови, літератури, я вивчилась на вихователя, я розумію, що країна має стандарти, і моя корона від цього знов-таки не впала. І коли я розлучалася з чоловіком, в мене були В мене не було грошей, скажімо так, я мила вночі в спорткомплексі прибиральні. І нормально все. Не соромно працювати будь-де. Соромно отримувати все на халяву, а потім ще казати, я була кимось десь, а тут мені не дали цієї можливості. Оце і заважає отримати роботу, оскільки якщо ви почали б з нуля, подивилися, зарекомендували себе гарним працівником, вас би далі взяли. Працівників немає, тому ви починаєте з нуля і далі робите кар'єру. Це можливо. Добре, мені було, скільки мені було? двадцять два, я вже вивчилася, і я починала знов-таки навчання. Скільки, я вже, я, в мене три освіти, скажімо так. А, я вивчилась п'ять років в університеті, потім чотири роки на вихователя, потім десь два з половиною роки на психологічного консультанта, потім я вчилась на таролога. Я вчу все життя з задоволенням, оскільки це досвід, це кайф, мені це подобається. І якщо ви хотіли б залишатися у Німеччині, то починати потрібно працювати і розвивати цей шлях. Я знаю, що це важко, краще сказати, що я не буду, чи мені не додали. Все залежить від вас, що ви хотіли б отримати. Про працювання далі, що в нас ще таке цікаве? Є, е, коли ви влаштовуєтесь на роботу, то я говорила про це також, є оплата по тарифу, є оплата по У вас там є певна якась там ставка. І залежить від вашої кваліфікації. Тому чим краще ви, чим швидше ви підтвердите диплом, який у вас є з України, тим краще ви німцям покажете те, що ви маєте. Вони реагують на освіту. Чому? Тепер лайфхак, я вам про це говорила, оскільки вас будуть брати на певну посаду відповідно до вашої освіти. Хтось мені розказує, що там мене не влаштовує чи їх не влаштовує. Шукайте далі. Німеччина має вісімдесят мільйонів людей, має велику кількість фірм, є багато проєктів. Чата писали в групі, до речі, Фенікс, наша група на Фейсбуці, ми також там спілкуємося картинками, як це кажу. Під відео є посилання, що Франкфурт має певний проєкт, де українки з педагогічною освітою їх беруть вихователями, платять зарплату і плюс мовні курси. Кожна земля, кожне місто має певні умови. Ті, хто влаштувалися, якось в них та сталося. А як це? Оскільки людина хоче, людина шукає, людина е, має це внутрішнє бажання. Якщо людина не шукає і не хоче, ну, не хоче, почнемо з того. Тому, дівчат, це такі речі швиденько про роботу, що, і хлопці також, вибачте, що може вам потрібно буде знати про влаштування на роботу, на що звернути увагу. І перш за все, будь ласка, перед тим, як ви будете шукати роботу, подивіться, чи ви фізично це потягнете. Якщо у вас маленькі діти, дбайте про себе. Якщо у вас маленькі діти, вчіть спочатку мову, віддавайте дітей в садочки, в школу, а потім дивіться, скільки ви можете працювати. Якщо ви зможете працювати по три години на день, це також робота. Але е, це в нас те, що відбувається, це, це маратон. Нам потрібно йти на довгу відстань. Це не сто метрів, які ми маємо пробігти. Тому плануйте. І ще раз, чим більше у вас буде співбесід, чим більше ви будете пропонувати себе роботодавцям, тим більше у вас буде досвіду. Хтось мені писав, я відправила десять заяв. Зверніться до мене. Якщо ви відправили десять заяв і вам не відповіли, це означає, можливо, щось там не так. Дівчинка мене писала, каже, будь ласка, підкажіть, я шукаю квартиру, кажу, що ви там написали? І от вона мені кидає цю інформацію, там, добрий день, я одна з дівчинкою, ми з України, там вона в п'ятому класі. Я кажу, дивіться, я як роботода... власник квартири, мені абсолютно не цікавить ви і ваша дитина, мене цікавить спроможність ваш платити. Давайте будемо реалістами. Добре, все. Мене цікавить, я, дитина, гроші отримую від джоб-центра або працюю, ви будете регулярно отримувати гроші, в мене там котів, собак немає, не курю, ну, не палю і все остальне. Тобто, відповідно до роботи, як ви пишете ваші резюме, як ви шукаєте роботу, вам і відповідають, можливо, мають бути певні акценти, які потрібні.
Така ситуація креативна, детективна. Якщо ви шукаєте роботу, ви молодець, ви людина, яка розвивається, я впевнена, ви знайдете. Потрібна допомога, співбесіду, скажімо, змоделювати, написати Bewerbung, вже і Bewerbung писала, і роботи я писала з тими, хто навчається на вихователя. Тобто консультації, які я проводжу, вони настільки різноманітні, настільки цікаві, і по відгукам, які дівчата мені пишуть, я їх кидаю в групу або на свій інстаграм, можете побачити, що це все працює. Навіть на сайт знайомств зареєструвала свою клієнтку. Тому, як завжди, залишаємось на позитиві і дуже вдячна вашим коментарям, вашій підписці, вашим лайкам і темам. Якщо вас цікавить певна тема, будь ласка, пишіть, і я подивлюся, як можна зняти відео до неї. Почуємося!